Виконуємо номер 4.37 із підручника «Геометрія 8» та номер 8.37 із підручника «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Один з кутів трикутника дорівнює сумі двох інших. Знайдіть найбільшу сторону цього трикутника, якщо медіана, проведена до неї, дорівнює 5 см. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам дано трикутник АБЦ, і саме кут С буде дорівнювати сумі кутів А і Б. Тоді сторона АБ, яка лежить проти кута С, буде найбільшою стороною. Її потрібно знайти. І СМ – це медіана, проведена до цієї сторони, дорівнює 5 см. Оскільки сума кутів трикутника у нас 180 градусів, то кут С, який дорівнює сумі кутів А і Б, буде дорівнювати 180 поділити на 2, це буде 90 градусів. Оскільки сума кутів трикутника 180 градусів, то кут С, який дорівнює сумі кутів А і Б, буде дорівнювати 180 поділити на 2, це буде 90 градусів. Тоді у нас АБ гіпотенуза. Тоді АБ гіпотенуза, а СМ медіана проведена до гіпотенузи. І за властивістю медіани прямокутного трикутника, проведеної до гіпотенузи, вона дорівнює половині гіпотенузи. За властивістю медіани прямокутного трикутника проведеної до гіпотенузи СМ дорівнює половину гіпотенузи. Ну, відповідно, гіпотенуза буде в два рази більше за медіану. І це буде 2 помножити на 5, маємо 10 сантиметрів. Записуємо відповідь.
10 сантиметрів. Номер 4.37 із підручника Геометрія 8 та номер 8.37 із підручника Математика 8 виконано.